Вітаю, це програма «Подкаст Вінниччини». Кажуть, що іноді психологам теж потрібен психолог. Зокрема, і про це ми будемо говорити з Оленою Марківською, психологинею. Вітаю вас.
Вітаю.
Загалом, те, що я сказав, це правда, чи є у вас і справді психолог?
Так, це правда, і психолог в мене є, але наразі я довгий час в терапії, більше 20 років, тому послугами свого психолога я користуюся при потребі.
Як ви саме обрали цю професію і чому?
Ой, я не обирала цієї професії, швидше всього, що вона мене обрала сама, тому що я, як сказала, що я ходила на терапію орієнтовно років 20 назад, і десь років 10 я походила, мені стало це цікаво, цікаво. І були різні терапевти, я дивилася, як вони працюють, дивилася, як змінююсь я, мій світогляд, і я пішла навчатися в універ для себе. Це все було для себе. І кілька спеціалізацій це було тільки для мене, бо мені цікаво про мене. І далі я пішла навчатися на гештальт-терапію, першу сходинку, знову ж таки для себе, бо мені це цікаво. І далі мені говорять, ну що ти все жадничаєш для себе, давай вже трохи для людей. Я так почала брати клієнтів і працювати.
Ось коли слухаєш дуже багато проблем, чи не вигораєте ви, можливо, емоційно?
Угу. Ну, для цього і треба довго вчитися, щоб не вигорати. Да? Є спеціальні техніки саморегуляції так само для терапевтів, є супервізори, які допомагають справлятися, запобігати цьому вигоранню. Ну, поки що не вигораю.
Загалом, як в медицині, знаєте, кажуть, що найкращий метод лікування – це саме профілактика. Як в психології, чи теж діємо, чи є, можливо, якась саме профілактика?
Ну, правильно кажуть, профілактика – це баланс між роботою і відпочинком. І якщо ми виснажуємося на роботі, то однозначно, що треба регулюватися десь якимось відпочинком. Профілактика може бути спілкування з друзями, природа, відпочинок. Ну, це все буде профілактикою. Профілактика – це все те, що приносить радість. Тому наша задача, щоб не вигорати, знаходити собі якісь джерела радості.
Ось якщо повернутися саме як до вашого вибору, ви казали, що психологія вибрала вас сама, як загалом відреагували рідні?
Угу. О, яке цікаве питання. Спочатку це було так, навіщо ти, або я би сказала, нахіба ти виносиш гроші з дому, що ти сама не розумієш, давай ми тут тобі допоможемо. Ну, мені було цікаво. І Рідні якісь підтримували, якісь не підтримували на початках. Зараз підтримують, всі підтримують.
Ось багато людей, мені здається, ще досі думають, що ходити до психолога – це якось стидно. От як пояснити людям, що в цьому немає нічого такого поганого?
В цьому немає нічого соромного, тому що це ходити до психолога – це турбування про своє ментальне здоров'я, про те, щоб екологічно спілкуватися з людьми, не бути токсичним, не проживати і не впадати в свої якісь деструктивні стани. Це щоб не ходити до психіатра, скажімо так, запобігання таке. І якщо в людини є інтерес до себе, то однозначно, що психотерапія тут, звичайно, що дуже помічна.
Ось питання, яке цікавить мене, чи казали, можливо, ваші ті ж самі рідні, друзі, ось ти ж психолог, ти маєш все зрозуміти.
Так казали, і можна це чути, ти ж психолог. Рідні не казали, можна це чути на роботі, колеги. Ну, таке враження, що ніби психолог не людина, знаєте, то якась надлюдина. Але, ну, признаємо свою людяність. І так, психолог – це звичайна людина.
Зазвичай кажуть, що психологи не беруть на консультацію рідних. Ось чи просили, можливо, друзі, рідні так само у вас допомоги?
<laughs> Так, просили, знаєте, як є той такий жарт, тобі рекомендацію, ну, порекомендуй щось, да, або дай пораду. Ну, то я раджу сходити на консультацію, да, і це буде консультація не моя, тому що, і вправда, кодекс психотерапевта не дозволяє працювати з рідними і з друзями. Ну, там не зовсім коректно і можна не бачити, скажімо так, якихось сліпих п'ятин. Тому краще звертатися на консультацію або відправляти своїх рідних до колег.
Ось ви вже неодноразово казали, що саме ця робота вибрала вас. Ось таке так цікавить, за що саме вам подобається психологія і, можливо, щось в цій професії вас дратує.
Психологія мені подобається за те, що я маю зворотній зв'язок від пацієнтів, від клієнтів. І тішуся їхнім змінам, їхнім усвідомленням, і коли ми разом знаходимо, а як можна ще. Ну, це найцінніше, і це, напевно, заради того, чому я в цій роботі. Що напружує?
Що дратує? Навіть зараз не можу сказати, чи є щось таке дратує. Ну, якщо говорити про роботу в системі, то є якісь моменти системні, да, в медицині, які, скажімо, трошки напружують.
Якщо нічого так конкретно не дратує, то чи були, можливо, моменти, коли ось сумнівались щодо цієї професії, можливо, вже як починали вже працювати, думали, можливо, вона це не моє, можливо, не потрібно.
Не було жодного разу, і я настільки люблю цю професію, що, напевно, як питали мої викладачі, чи хочеш ти працювати психологом, це задай собі питання, чи будеш ти це робити без грошей. І так, я би, напевно, це робила, навіть якби мені не платили гроші. Я дуже це люблю.
Ось чи завжди психолог може допомогти людині, чи бувають ось безвихідні ситуації? Чи зустрічались з таким?
Зустрічалась з таким не завжди, тому що бувають випадки, коли є потреба в інших спеціалістах, так? Коли це можуть бути якісь органічні моменти, то треба звертатися до інших спеціалістів, або якісь важкі випадки, тоді це вже до психіатричних спеціалістів. Так, не з усім може справлятися, тому щоб не ходити до психіатра, треба ходити до психолога.
Зараз від початку повномасштабної війни ще до психологів почали звертатись дуже багато військових. Чи консультуєте, чи працюєте ви з військовими, ну і їхніми сім'ями?
Наразі я працюю у реабілітаційному центрі, і відсотків 70 моїх пацієнтів – це військові. Я працюю з ними і так само працюю з їхніми сім'ями, дружини, мами, сестри, і це дуже важливо з ними працювати, тому що саме ця психоосвіта, вона дуже важлива. Тому що якщо, наприклад, пацієнт йде на покращення, то рідні можуть його навпаки регресувати тим, що вони своєю гіперопікою їх інвалідизують. Тобто там носочки одіну, побрию. Ну, для цього є спеціальні в нас в команді люди, ерготерапевти, які навчають навіть при враженнях там нервів, кісток, як розробляти це і самому справлятися з цими задачами.
Чи є, можливо, якісь практики, якщо можна так сказати, простіше, лайфхаки, які допоможуть, ось ти панікуєш, але тобі потрібно зосередитись. Ви навіть казали до запису програми, я хвилююсь і зараз про щось подумаю. Про що ви думали?
Насправді такі техніки є, їх багато, і в кожному щось може підійти це своє, так? Як я справляюся? Ну, найперше, це Перемикнути увагу в дихання. Просто, щоб там мозок, як я кажу, не накручував якісь рулети, то щоб перемикнути увагу з думок, просто подивитися, як я зараз дихаю. А якщо це якісь там стресові, напружені ситуації, саме головне, ну, так само подихати і ніби трошечки як відсторонитись, подивитись на себе збоку. І оцей погляд збоку, він може давати ну, якісь більше бачення, як можна в цій ситуації вийти, ну, подіяти.
Хочеться ще більше так згадати питання, про яке ми з вами вже говорили.
Угу.
Ось що робити, щоб саме якось зацікавити людину, рідну чи друга якогось, якому потрібна психологічна допомога, але він категорично відмовляється йти. Як взагалі пояснити, ну не сказав би змусити, але сказати, що тобі це потрібно, але так само, щоб не образити.
Я думаю, якщо так напряму говорити, людина в якихось важких станах, вона не усвідомлює, можливо, тому краще говорити про себе. Наприклад, що ти мені не байдужий, я дивлюся, що тобі некомфортно, там, чи ти страждаєш, і я там поряд з тобою теж хвилююся, теж сумую, там, мені не по собі, да, і як я можу тобі допомогти? Я бачу, що тобі треба стороння допомога спеціаліста, тому давай, ну, звернемося до психолога. І тут буде точно, що буде супротив, і більше повідомляти про себе, як мені поряд з цією людиною. Да, і людина може за рахунок того, що це цінні стосунки і хочеться бути бережним до близьких, коли повідомляють, що, ну, некомфортно там, чи людина занадто тривожиться, просто можна піти і переконатися, що не все так критично.
Які проблеми, можливо, подолати найважче? Це, можливо, втрата когось з рідних чи проблеми в дитинстві?
Все настільки індивідуально, що може бути і так.
Кожна людина по-різному, да?
Так, тому психотерапія – це індивідуальний дуже підхід, і в когось може одного одне спрацювати, в когось інше. Не можна так узагальнювати. Тому треба, <laughs> скажімо так, дуже довго і дорого вчитися, щоб це усвідомити.
От була, можливо, у вас людина, яка приходила і довгий-довгий, дуже довгий час вирішувала одну проблему.
Так, була, і ну, люди звертаються навіть з одними і тими самими проблемами, і не знати, в який момент в кого що спрацює.
Що спрацювало, незрозуміло. Тобто ми ходимо, і людині, як ніби є якісь, скажімо так, зажими чи блоки, до неї, не доходить. І в якийсь момент накопичувальний ефект теж дає свій ефект. В якийсь момент відбувається просто потужний такий прорив. І <laughs> можна чути потім: Боже, як же це до мене раніше не доходило? Так воно що?
І наостанок я ще хотів задати традиційне питання для нашої програми. Що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Ой, гарне питання, що я зроблю? Ну, буду тішитися, буду багато обійматися з тими, хто мені... Ну, поїду до людей і буду з ними, напевно, це проживати, цю радість, не знаю, якось святкувати.
Ну і, напевно, після закінчення війни з'явиться дуже багато військових, які так само будуть потребувати допомоги, підтримки і консультації.
Так, роботи багато, насправді.
Тому дякуємо вам, що завітали, і дякуємо за ту важливу допомогу для людей, яку ви робите.
І вам дякую. Завдяки цьому я і живу. Це якби моя така місія. Дякую вам за запрошення теж.
Дякую вам. А це, власне, був подкаст Вінниччини. До зустрічі!